Робота вчителем. Е, Що, що, що тебе взагалі мотивує? Е, Чому ти, е, чому ти йдеш в цьому напрямку і чи немає думок про те, щоб повернути і піти кудись де-інде?
О, зараз спробую пояснити коротко. Зараз працюю в школі, в принципі, мені все подобається. Тобто клас, я не знаю, чому, от, та, як пояснити, що мені подобається, чи, чи що мене отримує, не знаю. От робота з дітьми, як з дорослими в свій час, да, зі студентами, так і з маленькими. Ну, як я і казав ще на початку нашої бесіди про те, що от коли ти щось розповідаєш, щось показуєш, дитина це робить, і в неї виходить, і вона отримує задоволення від того, що вона чогось навчилась, не знаю, я від цього отримую дуже велике задоволення, коли я бачу результат своєї роботи в самих дітях. Тобто, якщо я бачу, що, наприклад, там, ну, була дівчинка в школі, ну, вона є дівчинка в школі, яка от коли я починав тільки працювати, взагалі, от вона, ну, мовчала, просто мовчить і все.
Угу.
Ти в неї запитаєш, вона м-м, зараз вже говорить. Ну, говорить, не боїться комунікувати, вона стала більш веселою просто. Не скажу, що це виключно моя заслуга, це спільна заслуга, але я знаю точно, що робота з нею точно, ну, якось дала свої плоди. І оце класно, це мені подобається.